Як от серця одірвала. Жорик, на. На, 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 на. На, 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 на. Будеш їсти? Та, конечно. Жарену картошку хто б ще не їв. Каже, я про таку вечерю навіть не мріяв. Да? Каже, салатик, картошечка жарена. Ще що там писали? 100 грам? 100 грам сироватки зараз тобі налью. Як доїси, да? Що ж ти миску перевернув, мазило ти? Насипала йому сіна, навела марафет в його апартаментах та обсипала його. Моя ти кутеряшка лиса. Да, ти лис Микита. Жорянечка. Що ти там? Дохлопав? До, всю сироватку тобі дам. Жорик, почекай. На. Іди сюди. На, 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 на. Іди на. Пий, пий, пий. Пий, пий, пий. В смислі не подобається. Давай. Чмокай. Ти ще картошки жареної хочеш? Ах ти такий. Я Машці отдам. Ти чув мене?